Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо з вами картопляні млинці або, можливо, перепічку. Ось така еластична, дуже смачна. І основною такою особливістю є те, що ось такі млинці можна приготувати із залишків картопляного пюре. І так, мені першим ділом знадобиться картопля. Картоплю можна відварити відразу, а можна використати, наприклад, вчорашнє картопляне пюре. От в мене саме цей випадок, у мене із вчорашнього обіду залишилось пюре, сьогодні буду його використовувати. Воно вже повністю готове. Єдине, що пюре не має бути гарячим і не повинно бути холодним. Ось в мене воно стояло в холодильнику, я просто його сьогодні там за декілька годин витягла, воно стояло в мене при кімнатній температурі. Якщо пюре буде надто гарячим, тоді дуже багато муки піде і в результаті млинці або перепічка, можна по-різному казати, будуть забиті. Так, пюре, скільки? У мене 300 грамів, тут уже на око орієнтуватися, я кажу свої пропорції. 300 грамів. Сюди додаю 2 яйця курячих. І ще такий момент, якщо готувати картопляне пюре відразу, то тоді додайте, коли будете там його товкти, або олії соняшникової, оливкової, або шматочок вершкового масла. Оскільки я додавала сюди вже жир, коли заправляла, тоді то ні олії, ні масла додавати більше не буду. Далі, оскільки пюре у мене солоне було, але я ще так трішечки підсолю, буквально десь 1/4 чайної ложечки додаю сюди солі. І такий момент ще можна додавати сюди будь-що. Будь-які залишки, що є в холодильнику, зелень, колбаса, сир, можливо, якась ветчина, овочі, можливо, хто любить. Я нічого додавати не буду, можна сказати, такий класичний варіант. Єдине, що я додам, це приблизно десь 1/4 чайної ложки куркуми, просто для кольору. Можна додати будь-яких ще спецій, перцю, як я вже сказала, додавати нічого не буду. Все добре перемішаю. Я все вимішала до однорідності. Ось така однорідна картопляно-яєчна маса в мене вийшла. Буду потихеньку підсипати борошно. Я буду ось просіювати відразу. Можна зразу просіяти. Скільки борошна, це теж піде, це теж річ індивідуальна, в когось більше, в когось менше. Я ось скажу, скільки у мене, вірніше напишу у описі під відео, напишу, скільки борошна пішло у мене. І головне тут замісити м'яке тісто, що буде дуже злегка липнути до рук. Ще підсипаю.
І ось коли ось додала трохи борошна, додаю сюди ще 1 чайну ложку розпушувача. Все, поки що вимішую ложкою, а потім буду вимішувати вже руками. То я ось вже вимісила, ось таке воно м'якеньке і трохи липкувате, але борошна більше не додаю. На цьому етапі у мене десь 180 грам борошна пішло, ну і ще на підпил десь піде грам 20-30, я думаю, цього буде достатньо. Залишаю тісто ось так в мисочці на хвилиночок 10, щоб воно відпочило. Ще хочу приготувати такий своєрідний соус, яким буду змащувати потім перепічку. Тут у мене 2 столових ложки оливкової олії, можна взяти будь-яку. І тут у мене один зубчик часнику. Пропустила його через прес, додаю сюди до олії. Все перемішаю і залишу поки настоятися. Після того, як тісто трішки відпочило, його потрібно поділити на частинки. Присипаю ось так руки і тісто борошном, щоб нічого ніде не липло. Так, ще раз так ось обімну. І за потреби, підсипаючи руки, буду ділити. Можна поділити будь-яким зручним способом. Я, як завжди, своїм улюбленим просто ось так шматочки відщипую і викладаю на тарілочку. Далі буду формувати свою перепічку. Я буду ось на дощечці, тому що мені на ній зручно, і ось ширина дощечки якраз дорівнює діаметру моєї сковорідки. Беру шматочок і буду формувати кругленьку ось таку перепічку. Можна, звичайно, скористатися скалкою, якщо так буде зручніше. Мені просто зручно ось так робити руками. Перепічку я сформувала, ось така достатньо тоненька у мене вона виходить. Розігрілась у мене вже сковорідка, викладаю сюди. Сковорідка у мене суха, ніякого масла або олії я сюди не додаю. Далі накриваю сковорідку кришкою і на вогні менше середнього буду смажити з обох сторін приблизно десь по хвилиночки 3-4. Поки смажиться одна перепічка, буду формувати наступну. І ось млинець або перепічку я посмажила. Тепер повертаюсь до соусу, який готувала, і змащую з однієї сторони ось так добре, а потім переверну на іншу. До речі, замість ось такого соусу можна змастити шматочком вершкового масла. Це хто як більше любить. Всі мої млинці або перепічка уже посмажилися. Тут у мене дві тарілочки, просто ось ці у мене з часником перемащені, а ці окремо я донечці зробила, вона в мене ось такі речі дуже любить, а ось часник якось не дуже. Що хочу сказати, дуже проста їжа, бюджетна, але дуже-дуже смачна, а особливою характеристикою є те, що її можна приготувати із вчорашнього пюре. Тому обов'язково приготуйте собі, спробуйте, це справді дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.